Зараз в Україні проходить тиждень правил дорожнього руху. Тому ми хочемо вам розповісти, як поводити себе на дорозі, які у нас є дорожні знаки, що треба робити, коли ви стали свідком або потерпіли дорожньо-транспортної пригоди. В квадратиках синіх вони називаються інформаційно-вказівні. Оце хтось знає, що цей знак означає? Що це на дорозі ремонтні роботи, правда? Дорослі і дітки саме тут рухайтесь, зрозуміли? Молодці. Червоний, що це означає? Стоп! Тому ми показуємо отакий жест. Видно всіх? Тільки з батьками по краєчку десь, коли вони вас супроводжують. Зрозуміла?